Вітаю вас на каналі Світ Таро, і це карта дня для всіх знаків Зодіаку на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що готує нам цей день? Давайте подивимось. Овен. Закінчується один важливий етап і починається новий. Не лякайтесь, це природне очищення, яке звільняє ваш шлях. Сьогодні ідеально щось завершити, відпустити або змінити. Нові двері відкриються одразу після того, як закриються старі. Довіряйте трансформації. Телець. Тягар обов'язків може стати надто важким для вас. Потрібно зняти з себе хоча б частину навантаження. Пам'ятайте, що ви не повинні робити все самі. Попросіть про допомогу і відпустіть зайве. Ваше тіло потребує перепочинку. Близнюки. День радості, успіху та маленьких перемог. Можливість святкування, гарні новини або тепла домашня атмосфера. Ви відчуєте підтримку близьких і стабільність під ногами. Добре займатися домом, стосунками та плануванням майбутнього. Це день гармонії та вдячності. Рак. Ваш внутрішній вогонь сяє особливо яскраво. Сьогодні ви впевнені, харизматичні та здатні надихати інших. Це чудовий день для справ, де потрібна сміливість і творчий підхід. Не соромтесь брати кермо у свої руки сьогодні. Ваша енергія привертає успіх. Лев. День може принести конфлікт або суперечку. Спробуйте не йти на пролом, бо інколи перемога не варта втрат. Важливо зберігати спокій і не доводити свою справу силою. Обирайте мудрість, а не емоції. Уникайте токсичних дискусій. Діва. Прекрасний день для роботи в команді та розвитку навичок. Ваш професіоналізм помітять і оцінять. Можливі навчання, проекти або співпраця, що принесе вам обов'язково користь. Ви будуєте фундамент майбутніх досягнень. Будьте відкриті для нових знань. Терези. Чіткість, ясність та свіжі рішення. Сьогодні ви можете різко щось зрозуміти або знайти правильну відповідь. Початок нового етапу, де важлива логіка та сміливість. Не бійтесь говорити прямо, ваш голос зараз сильний. Це енергія прориву. Скорпіон. День структури, контролю і сильної волі. Ви здатні встановити порядок у будь-якій сфері. Не бійтесь брати на себе відповідальність, це підсилює. Ваш авторитет сьогодні особливо відчутний. Стрілець. Багато варіантів, але не всі з них реальні. Потрібно відрізняти мрії від справжніх можливостей. Не поспішайте, оберіть те, що відгукується серцю. Сьогодні легко заплутатись у фантазіях. Козоріг.
Завершення важливого циклу та досягнення результату. Ви виходите на новий рівень і можете пишатись собою. Сьогодні можливі подорожі, успішні завершення справ, нагороди. Це день гармонії та підсумків. Відчуйте, як Всесвіт відкриває вам нові горизонти. Водолій. Сьогодні ви можете отримати новий шанс або звільнитися від минулого. День доленосних подій і внутрішнього пробудження. Прислухайтесь до поклику, він веде вас до оновлення. Відкрийтесь новому етапу. Риби. Ви можете відчути страх або внутрішні обмеження, але ці рамки лише в вашій голові. Подивіться на цю ситуацію збоку. Вихід ближче, ніж вам здається. Не критикуйте себе надто сильно. Зробіть маленький крок, і все обов'язково зміниться. Такий був розклад на шістнадцяте листопада. Дякую всім за перегляд. Напишіть коментар, яка ваша карта і який ваш знак зодіаку. Бажаю всім гарного дня!